Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови і з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми поекспериментуємо з наголосом. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Пригадай, що ти пам'ятаєш про наголос. Наголос – це виділення звука посиленням голосу. Склад, на який падає наголос, називається наголошеним. Наголос ставиться тільки над буквами, які позначають голосні звуки. В українській мові є слова, які позначають подвійний наголос. Змініть слова за зразком і запишіть. Поставте наголос. Поглянемо на зразок. Зірка, зірки. У слові зірка наголос позначає у нас голосний звук І. У слові зірки голосний И. Зірка, діти, одна. Наголос на І. Зірки багато. Наголос на И. Тобто, якщо якихось предметів багато, то наголос буде стояти в кінці слова. Давайте спробуємо. Ручка, наголос на У. Ручки, наголос на И. Нитка, наголос на И. Нитки, наголос на другу И. Ложка, ложки. Шапка, шапки. Картка, картки. Стежка, стежки. Давайте відкриємо наш зошит, запишемо сьогоднішнє число. Каліграфічний рядочок, літера Е у нас сьогодні. Велика літера Е двічі, маленька літера Е двічі. Поєднання великої та маленької Е. Склад М, Н, Д, Ф. Слово ему, назва страуса ему. І слово емоції. Емоції.
І запишемо з вами вправо шість на наступному рядочку з великої літери. Слова, які ми з вами утворювали. Ручка, ручки, нитка, нитки. Ви бачите, з'являється наголос у наших словах. Ви так само простим олівцем позначайте, будь ласка, в своїх словах наголос обов'язково. Ложка, ложки, шапка, шапки, картка, картки, стежка, стежки. Молодці. Змініть слова за зразком і прочитайте. Покладемо ручку, попрацюємо усно. Казка, наголос на перший А. Немає казки, наголос на перший А. Цікаві казки, наголос на И. Що ми з вами знову бачимо? Якщо предмет один, наголос у нас іде на початку слова, так? Якщо багато, то на останню И. Давайте утворимо нові пари. Наступне слово у нас книжка. Немає книжки, цікаві книжки. Наголос на останню И. Загадка. Немає загадки. Цікаві загадки. Приказка. Наголос на першу И. Немає приказки. Цікаві приказки. Діти, щоб запам'ятати наголос у слові, правильно проговори його кілька разів. А тепер пропоную встати і порухатися.
Зміни слова за зразком і запиши. Поглянемо на зразок. Низька, низький. Давайте змінимо слова, які у нас є. Нова, новий. Чуємо наголос на «и», так? Стара, наголос на «а», останню «а». Старий, наголос на «и». Тонка, тонкий. Товста, товстий. Дзвінка, дзвінкий. Давайте запишемо з вами утворені пари у зошит. <clears throat> Посередині на новому рядочку напишемо вправа вісім. Запишемо утворені пари і позначимо в них наголос. Нова, новий, стара, старий, тонка, тонкий, товста, товстий, дзвінка, дзвінкий. Чудово, молодці! Про кого так кажуть? Воду носить, рука болить. Кашу варить, рука болить. А каша готова і рука здорова. Так діти говорять зазвичай про тих, хто ліниться щось робити, але дуже полюбляє вже ласувати чимось готовеньким. Запам'ятай, що в українській мові наголос може бути рухомим. Ми можемо говорити носить, а можемо говорити носить, варить або варить. Запиши вислови, постав наголос у виділених словах. Давайте прочитаємо. Дешева рибка та дорога з неї юшка. Тоді дорога успішна, коли розмова втішна. У нас з вами є два однакових слова, так? Дорога, дорога. Але відрізняються ці два слова наголосом. Як ми з вами його поставимо, таке і значення слова буде. Дешева рибка та дорога.
з неї юшка. Дорога – це значить щось дуже коштовне. Дорога з неї юшка. Тоді дорога успішна, коли розмова втішна. Дорога успішна. Дорога – це мається на увазі шлях. Два слова, але наголос змінює їхнє значення. Давайте запишемо з вами слово вправа десять і запишемо цих два вислови. Дешева рибка та дорога з неї юшка. Тоді дорога успішна, коли розмова втішна. Записали, поставили наголос. Молодці. Відгадаємо загадку. Слово це старовинна будова з гостряками мурованих веж. Щойно зміниш ти наголос слова, цим одразу будову замкнеш. Що це за старовинна будова з гостряками мурованих веж? Так, діти, це замок. А щойно зміниш ти наголос, то отримаєш замок. Замок, замок. Подивіться, будь ласка, два однаковісіньких слова. Усі п'ять літер схожі, в однаковому порядку стоять, але змінюється значення цих слів наголос. Замок, замок. Є в українській мові ось такі слова, які схожі за написанням, але відрізняються за значенням і розрізняє їх саме наголос. Замок – те, що відмикає будівлю. Замок – сама будівля. Давайте складемо речення про цих два слова. Про слово замок і слово замок.
Запишемо складені речення у зошит. Вправа одинадцять. З нового рядочку з великої літери. Я намалювала великий замок. Крапочка. Позначимо наголос у слові замок. Друге речення. Замок відмикається ключем. Наголос на другий склад. Діти, давайте складемо речення, в якому використаємо одразу два слова. Замок та замок. Я закрила замок на замок. Запишемо це речення з великої літери. Я закрила замок на замок. Крапочка в кінці. Обов'язково позначте наголос.
Оберіть настрій в кінці уроку. Все було просто. Мені довелось докласти зусиль. Мені нічого не вдалося.